Виконуємо номер вісімсот вісімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер три із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть у вигляді виразу. Завдання перше. Двоцифрове число, у якому х десятків і y одиниць. Друге. Двоцифрове число, у якому п'ять десятків і а одиниць. Третє. Трицифрове число, у якому а сотень, b десятків і с одиниць. І четверте. Трицифрове число, у якому m сотень, n десятків і шість одиниць. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас двоцифрове число, у якому х десятків і y одиниць. Це буде десять ікс додати y. Друге завдання – двоцифрове число, у якому п'ять десятків і а одиниць. Третє – трицифрове число, у якому а сотень, b десятків і с одиниць. І четверте – трицифрове число, у якому m сотень, n десятків і шість одиниць. Номер вісімсот вісімдесят чотири з підручника Алгебра сім та номер три із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша, виконано.